Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Анастасія, власниця.
WaterOk, все буде ок. А ще я займаюся комерційною нерухомістю.
Клас! І сьогодні ми дізнаємося, скільки Анастасія заробляє на точці з водою на розлив.
WaterOk.
Якщо ви втомились від стандартних бізнесів, якщо втомились від нудних інтерв'ю, до вашої уваги свіжий ковток зізнань від водяної підприємниці та огляд на сучасну точку розливу води, що непогано заробляє. Сьогодні неординарна гостя Анастасія розкаже нам багато про свій бізнес. Ви побачите, як виглядає водомагазин зсередини, скільки має клієнтів, що дивного наливає, які гроші заробляє. А також одразу дізнаєтесь, чому гостя не хотіла відкривати бізнес ні на чому іншому, окрім як на воді. Давай трошки познайомимо глядача з тобою. Розкажи, будь ласка, як давно ти є підприємницею?
Ой, офіційно я підприємниця десь майже рік. А до цього я там сама якось там крутилась, питалась щось там зробити. Ну, перший бізнес?
Який в тебе перший бізнес був?
Це ось перший бізнес.
Ага. А до чого чим займалась?
<laughs> Нерухомістю в Києві.
Тобто ти її продаєш, так?
Так, продаю, здаю в оренду.
Навіщо дівчині з інстаграмом моделі, отут я його прикріплю, яка займається комерційною нерухомістю, відкривати саме пункт розливу води? В чому ти для себе тут побачила взагалі вигоду?
Бо це гроші, це money, я люблю дуже гроші.
Ага.
<laughs> Нерухомість мені дала оце якесь знання, що може приносити гроші, що не може, бо я бачу, як люди заїжджають на приміщення, дивляться, орендують.
А ти здаєш приміщення саме от підприємцям, таке, як ти зараз, і ти побачила, що водою непогано можна займатися, так?
Так. І я бачу, я просто бачу, да, що ось, наприклад, пиво 5 місяців і ти закриєшся, ось.
Але бізнес на воді саме тобі сподобався.
Да, мені взагалі було завжди цікаво, бо, наприклад, в моєму місті, я сама родом з Луганської області, з міста Сєвєродонецька, у нас взагалі з крану текла вода, просто ідеально, я не знаю.
Угу. Да, це правда, бо я також з Сєвєродонецька.
Ось, і коли я поступила в Харків, для мене це питання просто стало так ребром, вона просто жахлива була. Ми ходили в автомати, брали воду, а в автоматі ти не завжди можеш взяти воду. Ти йдеш в цей родник, ну там, знаєте, є бювети. Так, такових точок не було, а приїхала в Київ, вони просто, я йду, бачу і думаю, блін, як люди заробляють на цьому. Почали якось це про все прораховувати, дивитися. Ну,
Тобто, як я розумію, з усіх варіантів бізнесів, які ти могла відкрити, знявши приміщення і там відкрити якийсь магазин чи щось таке, ти обрала саме воду, тому що побачила, що це може бути вигідно, так?
так. Плюс я така водохльоп, я займаюся спортом і дуже багато води п'ю.
Зрозуміло.
<laughs>
Ага. <laughs> Тому тобі безкоштовна вода якраз зрозуміло.
А ще за час студентства я отримала камні в почках, <laughs> тому я знаю, що це таке гарна вода.
О,
<laughs>
клас. Ну, тобто тут сочетається і важливість такого бізнесу пити чисту воду, і, в принципі, можливо, навіть прибутковість, про яку сьогодні ми і поговоримо надалі.
Так.
Я завітав на лівий берег, провів інтерв'ю в морозний день, потім довго монтував та готував, аби ви лише поставили лайк та підписалися на цей канал.
Спочатку буде пара питань, а далі екскурсія приміщенням. Які були взагалі твої от найперші кроки, коли ти вирішила відкрити бізнес на воді? От що саме робила там? Шукала локацію, чи придумала бренд, чи, я не знаю, пробивала криницю?
<laughs> Саме на перше, що я почала шукати, це приміщення, бо приміщення знайти це дуже складно, прям максимально. Я просто ходила, починаючи з весни, шукала, потрібно все проаналізувати, проаналізувати район, проаналізувати сегмент людей, які тут проживають. От, наприклад, тут такі нові будинки, і тут багато людей можуть собі дозволити фільтра вдома поставити.
Угу. Ремарка, ми знаходимося в ЖК «Галактика», це лівий берег, це дійсно зовсім-зовсім новенькі будиночки, наскільки я розумію.
Да.
Тут навіть не було конкурентів, що тобі, і немає досі.
Да.
Угу.
Да, їх тут ще немає. Воду завжди відкриваю там, де оренда дуже маленька. Тут, в принципі, не було конкурентів. Був конкурент один, це, якщо знаєте, бочки наливають. Приїжджає машина, наливає бочку.
А, угу. Тобто вони просто приїжджали, наливали.
Ось. Але вони, я їх не вважаю конкурентами, бо це така вода, вона там може і застоюватися. Знайшла точку, потім почала відкривати ФОП, відкрила ФОП.
А, тобто ти ж точку ще до того, навіть як ФОП відкрила, почала шукати.
Так, звичайно, бо це ж налоги.
Дуже довго, так?
<laughs> Ну, це все грошики, <laughs> а я єврейка.
А, ну, угу. Звичайно, звичайно. Тобто найперше, на чому потрібно сфокусуватися, якщо хочеш відкривати бізнес, це не придумувати там назви, не сидіти логотип робити в канві чи щось таке. Локація обов'язково спочатку.
Локація і аналіз всього району.
За скільки відкрила саме цей пункт води?
10 тисяч доларів.
10 тисяч доларів. Тобто, ну, ціна машини це...
10 тисяч доларів. Могла б бути машина, і я б могла б не їздити в метро.
Угу. <laughs> Але вирішила відкрити бізнес, ризикнути.
<laughs> Але я вирішила відкрити точку, так.
Окей, зрозуміло. Тоді давайте подивимося, як виглядає всередині бізнес. Проведеш екскурсію глядачам WaterOk.
Так, давай. Да.
Так, заходимо.
Заходимо.
Розказуй, що тут відбувається.
Так, тут у нас резервуари, де знаходиться водичка чиста. Тут у нас каса, тут у нас ми чистимо бутилі. Тут у нас бутилі, які на продаж.
Це можна купити, так?
Да.
А скільки отакі коштує?
А ось ціна. <laughs> 30 гривень, 10 літрів.
30 гривень 10 літрів. А це?
Плюс водичка. 11 гривень. <laughs>
11 гривень. Що це таке?
А це в нас така штука залишилась, коли ми тільки це все монтували, ми перевозили ці резервуари.
Угу.
І ось, і вона в нас залишилась, і у нас люди беруть і додому постачають собі такі баклажечки додому.
А, да, це для клієнтів, щоб вони воду возили.
Да.
Блін, прикольно, клієнтоорієнтованість. Що ще? А де клієнти воду набирають?
Клієнти ось тут. Вони приходять, вони підходять сюди, ставлять баклажечку, можемо продемонструвати, до речі, і наливається вода.
А вони підходять самі, так? Угу.
Водичка. У нас 4 види водички.
А яка?
Звичайно, збалансована, дитяча, мінералізована і срібна.
Нічого собі. А як це дитяча? Її не можна дорослим пити?
Можна дорослим пити. <laughs> Вона просто більш пом'якшена. Їй можна всім, просто вона така прям м'яка-м'яка. Да.
Прикольно, я прям хочу це попробувати. Розкажи, будь ласка, скільки взагалі оренда і комуналка цього приміщення?
Оренда 15 тисяч, комунальні десь 7 тисяч виходять, 6 тисяч, отак от.
Зрозуміло, тобто це більше 20 тисяч трошечки, так?
Плюс-мінус.
І я так розумію, що це приміщення там в суборенді. Тут також ремонт одягу.
Да, ми заколабились, да.
Розкажи, будь ласка, є вбиральня? У мене фішка випуску також вбиральню оглядати в будь-якому бізнесі.
Вбиральня?
Так.
Да, є.
О, клас, давай покажемо.
Блін, це не заважає?
Ні, ні, Це ж, я так розумію, на другий поверх якраз. Драбина, ага. Ну, все стандартно.
Ну, так от. <laughs>
Для деяких з вас те, що ми побачили всередині, вся ця кількість труб, бочки і так далі, може виглядати страшно. Але зараз ви переконаєтесь, що запустити продажі води не так вже і важко. Від моменту, як ти взяла це приміщення, скільки в тебе часу пішло на його обладнання? Поставити там оце, отам труби всі провести, все, що потрібно.
2 тижні.
2 тижні.
2 тижні, да.
А хто цим займався?
Можна було і швидше, але наймали спеціальну людину, яка це все, да, робила нам тут, інженера.
Угу. А складно було погодити водопостачання взагалі?
Ні, водопостачання вже тут заведене, тому все підключилось до труб, тому ось так от.
І нікого не треба повідомляти? Тут же ж огромні резервуари кожен день набираються, ні?
Ні. Ні. Ну, ми ж за це платимо.
Ага.
<laughs>
Ну, тобто, в принципі, нема проблем просто підключитися, поставити все.
Так.
Угу, круто, це дуже легко виявилося.
Да.
Я думав, що це буде набагато складніше. Розкажи, будь ласка, чому взагалі от вирішила зняти ціле приміщення? Чи був варіант відкрити воду, наприклад, як водомат, або, можливо, якийсь ларьочок маленький з водою поставити, щоб було дешевше?
Бо в ЖК немає менше приміщень. Якщо б було б такий варіант, то б взяла б менший варіант. Тому зняла велике приміщення і здала половину приміщення в суборенду.
Угу.
Такий колапс зробили з ремонтом одягу.
А чому не поставила просто автомат з водою?
Блін, ну в автоматах дуже така, це така специфічна штука, бо люди просто туди жуйки сують, він ламається, тобі потрібно постійно його обслуговувати. Ну це дуже важко за цим слідкувати.
Тобто
Так.
це і проблемніше більше, як я розумію, більше людей, напевно, довіряють цьому, коли є пункт.
Це більше проблемніше. Так, це більше проблемніше, менше очисток воно проходить. Мені більше приємніше прийти в магазин, де тебе просто ти прийдеш в тепло, ти не будеш стояти отак в холоді. Бо ну, з цими автоматами ну, дуже багато проблем, прям дуже багато, я ж кажу.
Угу.
А по ціні відкритий автомат, в принципі, така ж сама ціна.
Да, 10 тисяч доларів може це коштувати?
Да. Ну, трошки менше, але просто потрібно свої плюси і свої мінуси скласти.
Зрозуміло. Розкажи, будь ласка, чи тільки в ЖК можна відкривати такий бізнес, чи можна було б відкритися також там біля метро або біля ТРЦ якогось, або десь ще?
Ну, біля ТЦ може бути, біля метро не бачу сенсу, бо людям це дуже важко тягнути.
Угу.
Це от біля дому це саме варіант відкрити.
Це такий бізнес, щоб взяти ті бутилочки, отут в сусідній під'їзд зайти, занести собі в квартиру.
Да. Тут просто дуже масований такий ЖК, тому
Угу. За мною дійсно дуже багато будинків. Переді мною все тут просто все забудовано, дуже багато людей. Розкажи, будь ласка, як ви на них рекламуєтеся? Скільки витратили на рекламу на даний момент? Чи ніяк?
ніяк. <laughs> Ну, у нас була реклама, тільки листовочки.
Серйозно? Угу.
На саме відкриття у нас був тиждень безкоштовної водички. Листовочки ми розносили, бо в ЖК такі правила, що не можна кидати в почтові ящики. В машини, в двері закладали листовочки. Скільки ця реклама вийшла? Ну, тисячі 3,
Тобто я так розумію, що це все-таки сарафанка суто, так? В чати ЖК не писали нічого?
Чат ЖК теж, ну, зараз просто такі чати, ти відкриваєш Телеграм, і там дуже багато підрозділів. Ну, хтось читає, але це теж не дуже сильно воно там якось грає.
Ага. Я так розумію, він тут незручний якийсь, так?
Да.
Тобто, в принципі, сарафанка спрацювала на ура, як ми бачимо.
Да. Ну, я іноді закидаю туди, ну,
Туди.
туди, да. <laughs> Там переглядів 10.
Угу. А Інстаграм я також бачив, сторінка є, рекламується якось чи ні?
Ні, не рекламуюся, але я хочу спробувати пустити на мікрорайон просто.
А, таргет по району.
Да.
Як взагалі конкурують пункти води між собою? Оце мені дуже інтересно, тому що вода, наскільки я розумію, у всіх приблизно і та сама. Там, якщо це в одному ЖК, одна і та ж сама там, каналізація, з якої потрапляє вода, очищається.
Так.
Як виділитися серед конкурентів?
Ну дивись, просто тут такий сегмент, це не кав'ярні, де ось в одному домі там може бути дві кав'ярні.
Угу.
Тут, якщо вода заїхала, вона одна і буде. Тут немає сенсу відкривати ще воду. В принципі, ми зайшли сюди наперед, це такий <laughs> лайфхак вам. <laughs> Але такий лайфхак, що ви будете і можете бути і в мінусу, бо ЖК ще може бути не заселений.
Угу.
Тут
А зараз на скільки відсотків заселений?
50% він заселений.
Ага.
То, ну, тобто тут це, в принципі, good, просто що дуже велика оренда тут коштує.
Угу.
Потрібно, як сказати, вирахувати ці всі плюси і мінуси.
Угу. І встигнути.
І встигнути, да. Якщо вода заїхала, то все. Ну, типу, ну, я не бачу сенсу, бо, наприклад, в мене інша точка є на Борщагівці, в нас там поряд є вода, то ми між собою, ну, типу, що та точка в плюсі, що ми в плюсі, але не той прибуток, який хотілося б.
Угу.
Вода всюди однакова.
Нема що ділити.
Навіть оця доставка, яка привозять там, у них є, буває ще, я не знаю, просто люди ведуться, наприклад, джерельна вода, карпатська джерельна. Ну, ви що, <laughs> прикалуєтесь, вам воду будуть везти в Київ, ну, типу, цю воду.
З Карпат.
<laughs> Ну, да, в нас
А чому ні? Можливо, ні?
всюди однакові системи очистки такі стоять, тобто всюди вода однакова.
Це просто маркетинг.
Це просто, да, це маркетинг і ще плюс, як там міняють ці картриджі, ну, фільтра.
Ага. Отже, головний меседж, який зараз ми отримали, це те, що потрібно встигнути першим залетіти на район.
Да.
Якщо не встигаєш, які вивіски не роби бренди чи сторінки в Інстаграм, вже це нічого не допоможе, бо люди просто бачать, що от є написано вода, і вони приходять, просто беруть.
Взагалі ні.
Їм не потрібні ніякі там супер ідеї.
Взагалі, да.
Зрозуміло, отак. Раніше я думав, що у водяному бізнесі воду в магазин привозять щоранку, але як насправді її видобувають, ось що цікаво дізнатися, на це зараз і поглянемо. А зможеш простими словами розказати взагалі, як працює в тебе очистка води?
Так, звичайно.
Так, щоб типу, будь-яка людина могла зрозуміти, бо дуже багато тут якихось механізмів на перший погляд.
Да. Та я скажу чесно, я сама повністю не розумію, що як. Сюди до нас поступає грязна водичка каналізаційна.
Угу. Це звичайно, яка от підключений водопровід міський.
Звичайно, да, звичайно, так. Потім вона йде водичка до механічного фільтру. <laughs> От.
Ага. Це який саме можеш показати? Ага, оце механічний фільтр.
Ось. Це в нас фільтра комплексного очищення, там знаходиться вугілля, вона чистить від нальотів, від ржавчини водичку в комплексі з сіллю.
Ага. Угу. Ух ти, нічого собі.
Да. А це, так сказати, це мозок цього всього процесу, це зворотній осмос. Він фільтрує водичку грязну на чисту. Тобто він все, що цей бак наливає водичку, половина відсіюється в каналізацію, половина там в чистий бак.
Угу. Тобто половину ціни, яку ви платите за воду, ви могли б не платити, але приходиться, бо ця вода, вона просто виливається назад.
Вона відсіюється, да, вона грязна.
Зрозуміло, тільки половина залишається.
Ось. Да, і проходить ще вона через лампу. Блін.
Оце, да? Ультрафіолетова лампа.
Ультрафіолетова, да, лампа, вона знежирювальна, якось так вона називається.
Круто. Ага.
В неї там йде рік, тобто її потрібно міняти. Кожен день він відчитується.
Ага, тобто 169 днів, так?
Дні залишилось, да.
А оце воно зараз шуміти почало. Це що воно робить? Це воно фільтрує, правильно?
Так.
Раз на кілька там годин,
Годин, да, там вона запрограмовано в день, два рази на день, так? У нас? Три рази на день, да, і ще вночі вона йде.
три рази на день. Тобто вона завжди свіжа, фактично, вона постійно поповнюється, це не те, що тиждень вона стоїть.
Так. Оця ж лампа, вона знежирює, тобто вона вбиває всі мікроби, вона проходить через цю лампу і все-все вбивається.
Угу. Блін, круто, дуже, як це, познавательно, пізнавательно, цікаво. Я такого ніколи не знав. Сподіваюсь, вам теж сподобався цей фрагмент. А скільки можна зекономити, якщо найдешевші фільтра поставити? Можна якийсь комплект мінімум, не отак прям, знаєш, розбудовувати все?
Ну, такого немає. Це фільтраж не вдома, там оці баночки, коли там наливаєш, і воно там чистить водичку.
Угу.
Воно, в принципі, тут все однаково йде.
Напишіть, чи цікаві вам такі прості екскурсії? Може, мені час завітати на якісь виробництва? Розкажи, будь ласка, що взагалі найбільше бісить в клієнтах в твоєму бізнесі? Є таке щось можна розказати?
<laughs> Да, є. В мене на іншій точці, ну, тут просто контингент людей дуже такий, ну, нормальний. На іншій точці в мене такі люди, типу бабушки там, знаєш. І от деякі бабушки, от ти відкриваєш точку, вони приходять з зеленими баклажками і кажуть: а скільки у вас ступенів очистки води?
А це баклажки, які там, типу, 10 років вже використовуються.
<laughs> І ти... Ну, я не знаю, скільки років, вони просто ходять в бювет, набирають воду, а вода там зеленіє, і вони приходять такі: мені сюди воду, будь ласка, але скільки у вас там степені очистки?
Угу. Ага.
І ти такий стоїш, починаєш їм розповідати, а вони ще починають тобі на твої там на твою відповідь ще мільйон питань.
Угу. А наскільки взагалі важко працівника знайти в такий бізнес, які в нього обов'язки і оплата?
Блін, у нас ну, реально складно <laughs> знайти.
Серйозно?
Ну, в нас мінімалка, але ми шукаємо там літніх людей, які ж там можуть вже там на пенсії, або вони не в змозі працювати десь. Коли ми там вийдемо на не більший заробіток, то я, звичайно, підніму зарплату, бо дуже багато пенсіонерів хочуть працювати, але вони не вони підходять, так.
І вони якраз підходять, так?
Ми інклюзивних людей теж, ну, тобто я коли там ставила, коли шукала, дзвонила, але просто людям деяким важко з терміналом, ну, типу, вивчити, вони чомусь бояться цю касу. Хоча я б не сказала, що там великі гроші там прям ходять, знаєте, там, як там в будівельному там магазині, тисячами.
Сьогодні не буде інтерв'ю з працівником, але там працює дуже приємна жіночка саме в цьому пункті, і вона виглядає ніби задоволеною, ніби подобається робота. Тому це класно, що ви долучаєте літніх людей до такої роботи, бо я знаю, як це важко. У мене також бабуся багато шукала роботу. А скільки чеків на день от вони видають взагалі в середньому, скільки приходять клієнтів і коли пікові дні популярності?
В середньому десь 65-70 чеків на день.
Угу.
Ось пікові дні – це п'ятниця, субота, неділя, це вихідні.
Ого.
Да, але може бути все ще від погоди залежати.
А скільки там може бути? Ну так.
Якщо, наприклад, були там дощі, люди йдуть, коли сонце вилазить, вони приходять і купують.
Уявимо, що я новачок, наприклад, і хочу також відкрити такий от пункт води, встановити ці системи. До кого мені потрібно звернутися, кому подзвонити, щоб таке зробити?
Просто вбиваєш в гуглі, хто займається водою, наприклад, там Екософт, і там просиш їх допомогти відкрити точку, і вони тобі там складають, що тобі потрібно, і далі ти сам вже знаходиш людину, яка тобі буде це все збирати, інженера.
Угу. Отака безкоштовна реклама в Microsoft, бо мені за це не платили, якщо що, як взагалі за випуск, нагадую. Розкажи також, будь ласка, скільки взагалі от клієнти зазвичай беруть в тебе води? От приходять, скільки там беруть? 0,5, там в пляшечку чи більше?
10 літрів, 12 літрів і 20 літрів.
Ого. Нічого собі. А яка це тара?
Ось, да.
От який це об'єм, давай покажемо.
Ось по дві отаких пляшечки приходять, 10-літрова одна така пляшка, ну і велика пляшка.
Угу. Ага, це якраз тільки що двоє чоловіків заходили, таку пляшку брали.
Да.
Зрозуміло, скільки це приблизно середній чек?
30 гривень.
А часто беруть взагалі пляшки, які у вас продаються, чи всі зі своїми?
Частенько. Ну, на день, я не знаю, рази, мабуть, 4 беруть там, беруть.
Ми добралися до найцікавішого – це прибуток. Найцікавіше для мене, для глядачів і, можливо, для тебе, якщо ти готова розповісти всі цифри, але спочатку я запитаю про сезонність.
Угу.
Розкажи, будь ласка, ви відкрилися влітку, зараз зима, коли йшло краще?
Дивись, ми відкрились влітку, але сезонність на це, ну, типу, ніяк не впливає, бо вода завжди буде і взимку, і влітку.
Угу. Навіть при тому, що влітку дуже жарко.
<laughs> Люди п'ють. Так, люди п'ють, ну, тобто, вона завжди береться.
По виручці, коли тільки відкрилася, наскільки важко було от вивести, які цифри приблизно були? Чи правда, що одразу з першого місяця такий бізнес може утримувати багато клієнтів, коли до цього тут не було таких пунктів?
Блін, ну ми відкрилися, це, ну, <laughs> люди, коли думають, що ти ось відкриваєш і зразу на тебе сипляться гроші. Ну, це не так. Буде завжди мінуса, типу, на початку Відкриття будь-якого бізнесу. В нуль ми вийшли на четвертому місяці, і в плюс ми вийшли вже на шостий.
Нічого собі.
Ну, шостий місяць у нас вже пішов в плюс.
Ого, ого.
Да.
А які були мінуса і які зараз виручка, яка зараз?
Ну, мінуса у нас просто чек був там перший місяць там по 400 гривень, 500 гривень. Зараз в день може бути там 2000, 2,5.
Ого. Тобто втричі виросло за такий час.
Да. Да, може бути там 1500, але це не нуль, це плюс.
Угу. А скільки от, поріг треба переступити, щоб це був плюс?
Тому, ну, типу, точка потрібно просто куб води продати, щоб вийти в плюс.
Куб води.
Або в нуль, в нуль, в нуль, в нуль, да, куб води.
Угу. Куб — це скільки літрів?
Ну, навіть це навіть не нуль, це плюс вже, це 1000.
Це 100 літрів. 1000 літрів.
Да. Оцей резервуар саме великий, це куб.
Ага. Ага. Тобто треба 1000 літрів води в день продати, щоб вийти в нуль. О, оце вже цікава інформація.
Ну, це навіть плюс-мінус плюс даже буде.
Який чистий прибуток отримуєте зараз, якщо не секрет? Можна діапазон назвати?
Я в принципі, плюс, я сказала, <laughs> прибуток на день, там, плюс-мінус можна скласти, <laughs> помножуючи на дні.
Угу.
Одна точка приносить 20 тисяч гривень.
Угу.
Ось. Всі ж магазини виходять в плюс, коли в них мережа, бо вони, кожна точка перекриває іншу точку, якщо в них мінус.
Угу.
Тому тут воно так працює.
Зрозуміло.
Да.
Тобто виходить, що за півроку, тобто треба розуміти, що за півроку не вийдеш ти в суперприбуток, ти вийдеш в плюс. Коли буде плюс, він буде невеличкий, тому потрібно будувати мережу з таких. В тебе зараз дві точки, так?
Так.
Тобто вони сумарно десь приносять $1000, але одна стільки не може приносити, навіть якщо це ЖК, в якому немає стільки, типа, там, конкурентів.
Так. Так. Ну, далі воно ще буде, типу, більше, бо ЖК ще повністю не заселене, але це ж, я ж кажу, це час, потрібно чекати.
Угу. Коли окупиться точка?
Через 1,5 роки має окупитися.
Тобто 2 роки сумарно десь, півроку назад відкрили, правильно я розумію?
1,5 року, 2 роки має, да, окупитися. Але я скажу, якщо ви купуєте квартиру під інвестицію, вона у вас буде окупатися 10 років.
Там є.
<laughs> Ну,
Угу. Ні, це насправді не такі великі вкладення, як для такого прибутку 20 тисяч гривень, це дуже невелике вкладення, 10 тисяч доларів, дійсно.
да. Да.
Тому це в цілому класно. І які в тебе плани, розкажи? Ти далі плануєш відкривати нові точки найближчим часом?
Надалі я хочу спробувати доставку зробити. Спочатку зробити доставку по ЖК, а потім може вийти вже по місту. Ну, або може просто по локаційно, там, лівий берег, наприклад.
Угу.
Там.
Угу. А що для цього треба?
Ось.
Треба машину, співробітник, який буде розносити.
Це співробітник, машина, сайт, ну, оператор це ще можу я поки там на першій стадії це все опрацьовувати.
Угу.
Це теж великі вкладення.
А ти прораховувала, скільки це буде приблизно по інвестиціях ще додатково?
Але,
Ще стільки ж?
блін, ну Ну, не стільки ж, а мабуть, і стільки ж. Якщо ще машину потрібно купувати, то це да.
Ще 10. Щоб отримати доставку ще бізнес.
Ще 10, мабуть, да. Але дивись, просто якщо ти купуєш у нас в магазині бутиль води 20 літрів, то в тебе це виходить там 40 гривень.
Угу.
Якщо ти замовляєш, замість 40 гривень буде коштувати 120 гривень.
Да. Та більше.
Це, ну, типу, це середня ціна.
В середньому це 180 десь навіть. Якщо відкриєш доставку, то це буде значно вигідніше продавати.
Так.
Кожен літр води буде коштувати в 10, ой, в 10 разів. Не в 10 разів, але десь в 5 разів дорожче, можливо.
Так. Ну, тому я хочу спочатку спробувати по ЖК подивитись, як воно, бо, ну, щоб воно потім окупалося і бензин, і співробітник.
Угу. Угу. Блін, це дуже круто, це дуже класно. Це прям такий окремий напрямок, який можна насправді і не відкривати, почати просто з того, що ви відкриваєте точку, так?
Да.
І потім вже додати цю доставку, це як ще один бізнес буде, але вже все готово.
Да. Да.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Да.
Наостанок хочу попросити тебе дати головну пораду нашим глядачам, які, можливо, тільки збираються відкривати бізнес або, можливо, вже мають, і щось хочеться почути від колеги, підприємця. Що ти можеш порадити, аби бізнес пройшов гарно, вдався гарно, відкривався гарно, я не знаю.
<laughs> Єдине, що скажу, це не боятися, ризикувати. Пробуйте, <laughs> експериментуйте, і у вас все вийде.
Ти не жалкуєш, що ти пішла в підприємництво, хоча могла би далі розвиватися в комерційній нерухомості, в якій, я так розумію, ти далі працюєш, просто ще додатковий бізнес.
Я і далі працюю, да.
Не жалкуєш?
Ні, не жалкую. Це краще, ніж на когось працювати. <laughs>
Все?
Да.
На цьому все. Ми все почули. Мені дуже сподобалося інтерв'ю.
Да.
Це я вже його подивився. Друзі, сподіваюся, ви теж додивилися до цього моменту і вам дуже сподобалося. Обов'язково завжди дивіться до кінця. Ставте клас, підписуйтесь на канал.
Лайки.
Розкажіть мені в коментарях, які бізнеси хотіли побачити надалі і взагалі, що чекаєте від мене в 2025-му. Дякую, що подивилися до кінця. Переходьте до наступного відео. Не забувайте після перегляду лайк, підписку і обов'язково по житті пийте багато води. Це найважливіше прохання до вас. Всім па-па. Дякую за перегляд ще раз.